Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу поговорити про дійсно таку важливу тему, яка стосується кожного. Це тема їжі, харчування і е, покупок в супермаркеті. В цьому відео я хочу розказати, чим я харчуюся кожен день, що я купляю в супермаркеті, е, які мої думки стосовно деяких продуктів і так далі. Е, буду дуже вдячний, якщо ви також поділитеся своїм раціоном, своїм харчуванням, своїми якимись там порадами. У мене в коментарях, вони завжди відкриті для вас. Буду дуже вдячний. Перше, про що я хочу поговорити, це про кашу. Каша – це основа, каша – це ґрунт. Навколо каші вже базується все інше, що ви будете їсти в своєму раціоні. Які каші я люблю? Я люблю гречку, я люблю... Ем... Я люблю гречку, я її їм найбільше, як на мене, це найкраща, найсмачніша, найкорисніша каша, яка тільки може бути. Але також я ще їм булгур, я їм пшоно, не, не плутати з пшеничною кашею, це різні речі. Я їм рис, ну, як коли. Взагалі, коли я питав маму, в чому різниця між кашами, типу, в чому різниця між гречкою і різниця між рисом. Мама сказала, що різниця просто в смаку, але це не так, тому що в кожної каші різний склад, і кожна каша дає по-різному тобі енергію, там вуглеводи, білки. Типу, це все дуже індивідуально, типу, комусь класна ця каша, комусь класна та каша. Головне, щоб каша давала вуглеводи, щоб каша давала силу. Ось, і, в принципі, це основа. Основа, тому що основа – це вуглеводи. Також я люблю їсти макарони, також я люблю їсти пельмені, вареники, але їм їх не дуже часто, тому що це мучні продукти, і вони, ну, не дуже добре впливають на твоє тіло, тому що, ну, в мене є там історія з маковиками, я думаю, пізніше трохи її розкажу. Але, в принципі, я думаю, нікому не секрет, що якщо ти хочеш скинути жир, тобі треба виключати з раціону всі продукти, які містять тісто, всі продукти, які містять цукор, і всі продукти, які містять жарену всяку фігню. От. Ну, на жаль, макарони і пельмені відносяться більше до тіста. Вони, звісно, не такі критично погані, як булочки всякі солодкі і маковики, але все ж, ну, краще без них обійтись. І ось, мабуть, в когось буде цікаве питання, типу, чому ти їсиш тільки кашу? В тебе що, немає інших всяких страв? Там всяка картопелька, там всяка інстаграмна штучка, туди-сюди. Я вам так скажу, кашу варить найлегше. Особисто для мене, типу, я просто взяв, прийшов, кинув, зварив, там помішав, якщо треба.
І все готово. Якщо е, хочете зробити картоплю, це ж треба ще нарізати, це треба варити. Потім після варить можна і пожарить, можна просто жарить. Але в будь-якому випадку це її треба чистити, це її треба різати, там солить, готовить. Ну, для мене картопля — це смачно, я люблю дуже сильно картоплю, нічого проти картоплі я не маю, але ну, для себе готовить мені її впадлу. От і все. Як я вже й казав, кашу я їм заради вуглеводів, але вуглеводів недостатньо. І для цього я їм ще рибу. Я полюбляю найбільше рибу, яку мені прийшла бабуся з Італії. Ось може бути тут фотографія, як вони виглядають, ці баночки. Це дуже смачні консерви, і, як на мене, це найкращі, найсмачніші консерви, які я їв в своєму житті. Ось це саме вони, запам'ятовуйте. Але якщо ми говоримо про Україну, я люблю купляти ось такі консерви. Тут буде зараз фотографія на екрані. Я їх дуже люблю, тому що вони дешеві і, ну, доволі, ну, ну, як, ну, як смачні, ну такі нормальні, нормальні. За свою ціну топчик. Рекомендую. Після того, як ви маєте кашу та рибу в своїй вечері, вам потрібно її якось різноманітнити. Зробити це можна завдяки сиру або ж якогось там гарнірчика, вже що ви любите, там сир, салатик, помідори, огірки. На рахунок сиру. Сиру я беру переважно один вид, це сир гауда. Ось, може бути десь тут фотографія, як я в торбі зараз прийшов і роблю фото цього сиру. Це дуже крутий сир, він дуже смачний і співвідношення ціна-якість, як на мене, супер. Після того, як ви повечеряли, вам потрібно чимось закусити. Так сказати, попити чайку і поїсти цукерок. Але цукерки ми викидаємо, тому що ми хочемо бути всі сильні, хочемо бути всі з пресом і бути всі гарні. Тому цукерки ми викидаємо, булочки ми викидаємо, масло, мабуть, також ми викидаємо, а те, що ми залишаємо, це ми залишаємо мед. Разом з медом ви можете взяти сир, але не солодкий сир, а саме творог. Ось тут буде фотографія, ви берете цей сир, берете мед, оце все разом так змішуєте, і це просто бомба. Це просто капець. Також ще можете батона взяти чуть-чуть, там одну-дві хлібинки батона, і отако разом це все їсти з чаєм. Це дуже смачно. Ну і після того, як ми повечеряли, попили чаю, нам треба якийсь фрукт, щоб перекусити. І для цього у нас є банани. В мене було тут відео, можете подивитись. Тут десять фактів, ну або там просто п'ять хвилин, як я хвалю банани. Банани – це дуже крутий фрукт, який я дуже люблю. Я його їм найчастіше з усіх фруктів, які є вообще на планеті Земля. По-перше, банани дешеві, по-друге, банани дуже ситні, тобто ви можете з'їсти яблука, можете з'їсти банан, і мені здається, ну, від банана ви швидше наїстеся, ніж від яблука. Так що банани завжди лежать в мене в шухляді. От. І е, хочу ще розказати, що ще в мене лежить в шухляді.
Е, раніше, давним-давно, коли я ще не цікавився, що я їм, не звертав на це увагу, я їв все підряд і я купляв маковики. Е, зараз вам розкажу, що таке маковик. Маковик – це оця штука, яку ви бачите на екрані, тому що всі інші маковики від інших фірм я не признаю. Я признаю тільки оцей маковик. Я його їв кожен день. Я його їв з чаєм, я його їв після їжі, я його їв до їжі, я його їв замість їжі. Типу там, знаєте, щоб проснуться, щось готовить, ти просто взяв чайку, запарив і маковика їсиш. От, це дуже легко, але є свої наслідки. Наслідки вилилися в мій животик, от, який я наїв за пару років такого харчування. От, тому що я просто сидів за комп'ютером і їв маковики, ну і кашу один раз в день, і все. Це все моє харчування і весь мій спорт. Зараз я покинув цю звичку, я тепер не їм маковики, я навіть не заходжу в секцію з маковиками в супермаркеті. Так що все, ну, в мене ця залежність вже пройшла. Якщо у вас також є така залежність, кидайте. Ну ви самі подумайте, там триста грамів смачного, кайфового тіста. Ну, дуже важко від такого відмовлятися. От, але, але треба. Я, ну, не хочу сказати нічого поганого про компанію Люкс і ці маковики. Я ці маковики дуже люблю, і якщо ви хочете раз в місяць кайфануть, купляйте цей маковик. Він просто кайфовий. Просто, ну, особисто в мене склалася така ситуація, що, ну, він мені почав трошки шкодити, і я вирішив від нього відмовитись. Ну і звісно ж, я не робот, і я також часом хочу поїсти чогось смачненького. Я солодкий їм, так я стараюся зазвичай їсти мед, але, ну, часом і шоколадочку можу, і тортика можу, і бісквітика можу з'їсти. Я навіть не буду виділяти щось конкретне, ну, що я їм. Я люблю їсти печиво, я люблю їсти зефір. Зефір я дуже сильно люблю їсти. Мій вибір їжі зазвичай ґрунтується на ціні. Якщо їжа дешева, я її купляю. Якщо вона не дешева, я її не купляю. Ну, тут теж є нюанс, тому що от умовно є соки, там є сік за тридцять гривень. Але в цьому соку, по-перше, мало соку, по-друге, там дуже багато цукру. Який сенс куплять його, я не знаю. Один раз можна, нічого не зашкодить. Але такі соки можна пити кожен день. І від цього кожен день у вас буде рости живіт, і у вас, е, ну, буде печінка, мабуть, страждати. Я не знаю, ну, мені, мабуть, молодому не понять, але в кого проблеми з печінкою, то, по-перше, співчуваю, по-друге, ну, дійсно, краще такий не пить. Краще переплатить, купить за сімдесят гривень якийсь якісний, смачний, натуральний сік, і все. Ніж оце їсти всяку хімію і харчуватися всяку хімією. Отак і живу, хотів трохи поділитися своїми думками на рахунок харчування, тому що, ну, дійсно, часом приходиш в магазин, дивишся, Отако по сторонам. Там всякі чіпси, там кока-коли, там мівіни, там якісь жирні кабаноси. До речі, кабаноси люблю, не засуджую. Всі, хто їсть кабаноси, вам респект. Я теж люблю кабаноси, я часом їх їм, але ну, це секрет. Так от, приходите в супермаркет, там нема що купити, вроді би багато товарів, а що взяти не знаєш. І сидиш там, ходиш, бродиш по тому супермаркету, дивишся, там всякі млинці, там всяке те, кока-коли оці на акції, цукерки оці на акції, а ти хочеш спортом займатися, ти хочеш пресу, а ніфіга. Ой, ну нічого. Я оце купив собі креатина, п'ю зараз креатин кожен день, купив собі гантелі додому, трохи займаюся, то надіюсь, ну, трошки форму, так сказати, наберу якусь, яку-небудь. От. Ну, літо не скоро, але хотілося б до літа встигнути. Ем, да. На цьому все. Всім удачі, всім пока. Зараз ще піду в магазин, куплю собі щось поїсти і зроблю вам фотки, які були в цьому відео. Так що да. Всім удачі, всім пока. Не їжте мівіну, того що мівіна зло, навіть якщо вона дуже смачна. І навіть якщо вам нема що їсти, і навіть якщо у вас нема грошей. Не знаю, їжте краще... Блядь. Та коротше, я не знаю, що вам їсти. Вирішуйте самі. Я просто фігню всяку накидаю в інтернет, знімаю. От, все. Не засуджуйте. І не будете судимі. Чи засуджені. Во, не засуджуйте і не будете засудженими. От, все, нарешті я сформулював це все. Нарешті я це все записав. От, два дня хотів записати це відео. Все, давайте, хватить цієї фігні накидувати. Відео закінчене. Пока.